Так, у п'ятницю подивився відео Анатолія Стрільця. Простий спосіб добування воску. Сподобалась та штука. Лисиця вроді називається. От за два дні зробив собі таку. Сьогодні знайшов якісь там витопки, навіть не знаю, скільки там рамок. Ось. Кілька дощок. Тут завіса, ручка. Там було у мене ще залишилося від минулої витопки дві капрони з залишками воску. Хотів викинути. Сьогодні взяв, кинув каструлю, розтопив. Ще потекло воску багато. Ось. Тут віск застивший. У відрі віск. Ось таку штуку. А тут відео є Анатолія Стрільця. Він там все детально розказує, як нею користуватися. Ну, воно і так видно. Ну, воску виходить багато.